Біль у верхній частині живота може свідчити про загострення жовчокам'яної хвороби.
Які ще симптоми свідчать про цю недугу, чи можна їй запобігти та як це зробити? Поговоримо про це далі разом із гастроентерологинею Оксаною Рудь.
Оксана Рудь, гастроентерологиня, кандидатка медичних наук. Життєве кредо – ніколи не здаватися. Після перемоги мріє потиснути руку президентові України. Ранок розпочинає з усмішки і склянки теплої води.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Про надзвичайно неприємну штуку ми з вами зараз будемо говорити. Іноді хочеться зранку взагалі про це не згадувати, але воно, як правило, зранку і починає боліти. Що це за хвороба жовчна кам'яна?
Жовчокам'яна хвороба – це, власне, наявність каменів, конкрементів у жовчному міхурі або жовчовивідних шляхах.
Як вони виникають? Як той період, коли ми вже там болі стають більшими?
От я точно знаю, я каміння не їм. Як воно потрапляє всередину?
Причинами є порушення реологічних властивостей жовчі і порушення евакуації із жовчного міхура. Але є додаткові фактори. Ті, які ми не можемо змінити, це спадкова схильність і жіноча стать, на жаль.
Угу.
А є такі, які можемо змінити, модифіковані, це маса тіла, власне, раціон харчування, так, і рухова активність щоденна.
Угу. Тобто режим, той самий режим, про який ми говоримо часто.
Так.
Я тут трошки пофантазував, але я розумію, що зміна статі – це не те, чим можна рятуватися від жовчокам'яної хвороби, хоча й суто гіпотетично, але не будемо про це. Тобто жовч загущується, і іноді вона загущується аж до стану, власне, камінців, чи, як ви науковою мовою кажете, конкрементів.
Камені. Так.
Як запобігти? Чи тільки дієтою можна від цього врятуватися?
Контролювати масу тіла обов'язково, рухова активність, як я вже озвучувала, достатній питний режим, тобто контролювати воду, яку ви вживаєте, і харчування. Харчування повинно бути режимним, сніданок, обід, вечеря. Це дуже важливо, тому що пропуски їжі є фактором застою жовчі і потім утворення каменів.
Чекайте, а я, вибачте, Ніна, я прям хочу з'ясувати два моменти. Перший. Рухливий спосіб життя. Це ми банально розтрушуємо жовч всередині себе, чи якось це інакше працює?
Покращимо його скоротливу здатність.
Тобто все-таки це механічний вплив фактично там, як це називається, господи, перистальтика і оці от всі штуки.
Покращимо перистальтики. Так.
Зрозумів, дякую. І друге, про дієту і про масу тіла я хотів щось спитати, але я так захвилювався, що, чесно кажучи, вже аж забув. Мене це хвилює, ми зараз всі нерегулярно харчуємося.
Слухай, так.
Що робити? Караул.
Обмеження насичених жирів – це важливий фактор.
Ага.
Але збільшення в раціоні моно- і поліненасичених жирів, які є у морських рибних продуктах.
Тобто їжте рибу, і буде вам щастя.
Їжте горіхи,
Горіхи.
Угу.
їжте достатньо овочів, фруктів, рослинної клітковини і їжте режимно – сніданок, обід, вечеря.
Це зрозуміло.
Отут просто біль.
А от як зрозуміти, що це каміння вже тобі присутнє, але ще болі немає? І от коли вже потрібно звертатися, або як часто це потрібно робити, щоб, не знаю, УЗІ це робиться правильно, чи зараз розкажете, щоб не було запізно, тому що вони ж збільшуються, вони ж починають зростати, це каміння всередині.
Так, найкращим методом обстеження – це ультразвукова діагностика, і рекомендовано робити ультразвукову діагностику органів черевної порожнини щорічно. Але багато хто так не робить, і дуже довго людина може жити безсимптомно з наявністю каменю у жовчному міхурі.
Так.
Хоча для українців це не характерно, тому що ми любимо святкувати з жирною їжею, і така їжа буде тригером клінічних симптомів.
Угу.
І тоді вже буде обстеження.
От ви кажете, чим вона може бути небезпечна, ця недуга? Ну, воно не турбує, а потім
Я от люблю ставити це запитання так: що буде, якщо нічого не робити?
воно може вийти саме, от те каміння.
Залежно від розмірів. І розміри в районі 1 см можуть, але бажано з додатковим амбулаторним лікуванням, таблетованим. Так, є такі рекомендації. Якщо нічого не робити і не зловживати жирною їжею, можна довго прожити з каменем у жовчному міхурі.
А, і такий навіть є.
Це хороша новина.
Так, до першого загострення.
Це погана новина.
А загострення, я читала, що дуже сильні болі. Я колись була в лікаря і бачила, як чоловік від болю просто його скукожило від того, що дуже сильно боліло.
Ну, якщо чесно, це не дай Бог. Знеболюючі в таких випадках взагалі працюють?
Тільки під наглядом лікаря обов'язково, щоб не пропустити гостру хірургічну ситуацію.
Ці гострі хірургічні ситуації, там щось може порватися?
Може порватися, звичайно. Може бути просто обструкція жовчного міхура, яка приведе до хронічного стану, запалення і ускладнення хірургії.
Серйозно? От якщо вже людина довела себе до такого стану, що потрібне хірургічне втручання. Я знаю людей, які кажуть, там, типа, Боже, все що завгодно, тільки не різати. Починають розказувати про дроблення ультразвуком, про лікування травичкою, про бабку, яка пошептала, ну і далі вдалечінь від доказової медицини. В якому місці треба людині сказати «Стоп! Бігом до лікаря»?
Коли людина пожовтіла, стоп, <laughs> бігом до лікаря.
Та ви ж, це зараз ми про симптоми говоримо.
Так.
Воно реально може пожовтіти?
Так, да. Обтурація жовчного міхура, да, пожовтіння.
Це правда жовтий колір, я колись бачив. Це стрьомно.
Ну, я знаю, жовтуха є, а я просто, типу, перший раз чую, ну добре.
От у нас є табличка, щоб ми тут не лякали наших глядачів. Тут і гіркота в роті, закреп, пронос, періодичні болі, відчуття важкості, відрижка. Все правильно написали.
Це може бути ознакою гострої жовчної коліки, наприклад, або хронічного калькульозного конкрементного холециститу. Так, звичайно, може бути.
А калькульозний це який?
Кам'яний, який ми...
А, це власне, цей кам'яний.
Так.
Відрижка. Цей симптом, мені здається, може бути характерним не лише для цієї хвороби. Наскільки, якщо це часто виникає явище, якщо там дитинка, ну у дітей же ж не буває жовчокам'яної хвороби, не буває, то це про інше.
Не повинно. Так.
З якого віку відрижка має стривожити?
Мабуть, з підліткового, коли діти починають порушувати харчування і прям відмічається частота досить почастішання відрижки.
Угу. Якого розміру вони можуть бути, до якого розміру вони можуть поміщатися всередині?
У вас є колекція?
І
Чи ви не оперуєте?
Я не хірург. Так, я не хірург.
просто до якого вони великі, да, можуть бути, і так самостійно?
Можуть бути навіть до розміру жовчного міхура.
Ой-ой-ой.
Ну, розмір жовчного міхура, це там вже все закам'яніло, це вже не дай Бог.
Так, це відключений жовчний міхур.
Це прямо біда.
Які методи дієві лікування взагалі?
При просто жовчокам'яній хворобі, в залежності від розмірів каменів і в залежності від їх природи, може бути лікування амбулаторне з прийомом препаратів урсодезоксихолової кислоти, які розчиняють ці препарати, але ці камені, але обов'язково під контролем лікаря. Але альтернативне найкраще лікування – це хірургічне при показах, при загостренні.
Я не можу не спитати ще одну штуку. У моєї рідні один час була пошесть під назвою очистка печінки по комусь там, я вже навіть не пам'ятаю це прізвище. Там люди пили лимонний сік, олію, лежали на грілках. І, ну, це такі трошки тортури, але всі вважали, що це страх як корисно. Як це реально впливає на печінку і на жовчний міхур?
Так, був такий метод, називається сліпий тюбаж. Це що провокувало викид жовчі, якщо був застій.
Угу.
Ми від цього відходимо, Європа від цього відходить, доказова медицина від цього відходить. Але завжди в такому випадку могли бути ризики, якщо у жовчному міхурі не просто жовч, а уже конкременти. І от такі от очищення могли привести до гострого стану і закупорки жовчновивідних шляхів.
Отже, друзі, не експериментуємо. Якщо є найменші підозри, то щонайменше до лікаря, зразу до сімейного чи зразу шукати вузького спеціаліста, що ви порекомендуєте?
Так, сімейний лікар може цим справитися, спочатку направити на ультразвукову діагностику, при виявленні може призначити лікування. Якщо неможливо, скерування до гастроентеролога.
Отже, пані Оксано, дайте, будь ласка, поради, яка має бути профілактика? Це не їсти жирну їжу, слідкувати за режимом харчування, ну і, звичайно, <laughs> життя.
Що?
Що ще може бути?
Пити достатньо рідини,
Угу.
Піду поп'ю.
регулярна фізична активність. Так, можна вживати продукти з вмістом кальцію, вітаміном С, які будуть покращувати реологічні властивості жовчі.
З приводу пиття я наостанок іще уточню. Кажуть фахівці, що, ну, я дуже часто чую таку пораду, що от те, що ти рахуєш впродовж дня як пиття, це має бути тільки вода, що ані чай, ані кава, ані бульйончики, це все не рахується. Якщо ми говоримо в контексті жовчного міхура, багато пити, це пити що завгодно чи тільки чисту питну воду?
Якщо ми будемо говорити про каву, то кава має гарний жовчогінний ефект після сніданку, наприклад, тому каву можна. Інша рідина, так, чим більше, тим краще. В ідеалі 30 мл на кілограм маси тіла. В ідеалі.
Якщо вважати чай з цукром, то це вважається їжею, але це так само рідина. І при обмеженні цієї всієї рідини, в тому числі бульйону, наприклад, буде збільшуватись густота жовчі.
Угу.
Чай з цукром – це їжа.
Так, глюкоза.
По-перше, мене на першому шоу не годують. <laughs> Тут чай без цукру.
Поки що. У нас сьогодні просто немає кулінарки, тому так, а взагалі ми їмо.
Я в цьому сенсі. Але це варто пропильнувати. Я от собі зараз це занотую, що це вже вважається фактично їжею і ну, не рахувати це принаймні до кількості спожитої рідини. Дуже дякую вам за цю бесіду, таку
Дякуємо вам.
Дякую вам.
тверезу, спокійну розмову. Знаєте, мені особисто іноді треба, щоб просто спокійно пояснили. Не там ти неправильно їси, бігом там, та-та-та. От прийшла до нас гастроентерологиня і така чик-чик-чик-чик-чик. І я: добре.
Оксана Рудь, кандидатка медичних наук, була в першому шоу. Ми говорили про жовчно-кам'яну хворобу. Ну а ми рухаємося далі.